Старі енергозатратні на нові ощадливі. На Укрпошті у Запоріжжі вже кілька днів як обмінюють лампи розжарювання на світлодіодні. Ми вирішили протестувати послугу.
Потрібен код, ваш паспорт.
Можна просто прийти до відділення, так як наша знімальна група. Тоді лампочки видадуть, якщо вони у наявності. А можна заздалегідь подати заявку через Дію. Тоді обмін відбудеться гарантовано у зазначений день. Головне, аби старі лампи були справними.
Відкрийте, будь ласка, коробочку, перевіримо. Перевіряємо візуально, щоб вони цілі були.
На все про все ми витратили буквально 2 хвилини.
Будь ласка, ваша друга упаковочка. На цьому все.
Обмін відбувається лише один раз, максимум 5 ламп в одні руки. Та якщо ви принесли, до прикладу, лише 3 штуки, то обміняти ще 2, але пізніше, вже не можна. Якої потужності будуть ваші старі лампочки, неважливо. Наскільки ват будуть нові світлодіодні, залежить від особливостей поставки з Євросоюзу.
Щодо там світла, холодне, тепле, ми не можемо гарантувати, так як нас забезпечував Євросоюз цими лампочками. Одне можемо сказати, є два типи цоколю, це великий і тоненький.
Важливо перевірити справність ламп якомога скоріше.
Клієнт може відразу, да, прийти додому і перевірити цю лампу. Якщо лампа виявилася несправною, він приходить до відділення з цією коробочкою і обмінює лампу на справну.
За півгодини, що ми були у відділенні, нові у 8 разів економічніші лампи отримали з десяток запоріжців.
Хорошо, но только надо, как они будут гореть, я не знаю. Тут надо посмотреть, а потом говорить.
Загалом до Запоріжжя завезли більше 200 тисяч LED-ламп. Нині вони є у всіх міських відділеннях.
У нас ще буде друга хвиля, ще будуть поставлятися лампи вже в міста районного центру, потім села. Третя хвиля – це вже будуть маленькі села.